Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Руїна». Так от, після смерті Богдана Хмельницького новим гетьманом став Іван Виговський. Що відомо про нього? Опирався в управлінні на козацьку старшину, проти нього Пушкар та Барабаш піднімали повстання. Уклав із Річчю Посполитою у 1658 році Гадяцьку угоду, після чого вів війну із Московською державою впродовж 1658-59 років. Вирішальну битву під Конотопом козаки хоч і виграли, проте на цьому гетьманування Виговського завершується. Новим гетьманом став Юрій Хмельницький. Він спочатку уклав із Московською державою у 1659 році Переяславські статті, а після Чуднівської військової кампанії Речі Посполитої гетьман був змушений укласти угоду уже із Річчю Посполитою, так званий Слободищенський трактат. Невдовзі взагалі постригся в ченці та став отцем Гедеоном. Після Хмельницького гетьманом став Павло Тетеря, проте невдовзі в Ніжині відбулася Чорна рада, де противники Тетері обрали собі за гетьмана Івана Брюховецького. Події 1663 року ознаменували розкол гетьманської держави. Під контролем Тетері була правобережна Гетьманщина, а Брюховецький встановив владу на лівобережжі. Брюховецький із Московією за час свого гетьманування уклав Батуринські та Московські статті. Після Павла Тетері гетьманом став Петро Дорошенко. Він карбував власну монету, формував сердюцькі загони піхоти. Але після Андрусівського перемир'я виступив проти Речі Посполитої. Чому? У 1667 році між Річчю Посполитою та Московією на 13,5 років було укладено Андрусівське перемир'я. Дві держави поділили українські землі по Дніпру, правобережжя Речі Посполитій, лівобережні землі Московській державі. Запорожжя контролювали спільно, а Київ на 2 роки переходив до Московії. У 1668 році після переговорів з Брюховецьким Дорошенко зі своїм військом вступив на лівобережжя, ставши гетьманом обох частин Гетьманщини. Та дуже скоро Дорошенко полишив лівий берег, поставивши наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного. Сам же повернувся на правобережжя, щоб придушити повстання, яке спочатку очолював Петро Суховій, а згодом Михайло Ханенко. Останнього Річ Посполита визнала гетьманом. У пошуках союзників Дорошенко звернувся до Османської імперії та прийняв за Корсунськими статтями 1669 року турецький протекторат. Тим часом Многогрішний уклав із Московією Глухівські статті, що, зрозуміло, не входило в плани Дорошенка.
Протистояння Речі Посполитої та Османської імперії завершилося укладанням у 1672 році Бучацького договору. За ним Річ Посполита визнавала Південну Київщину та Брацлавщину за Дорошенком, а Поділля за Османською імперією. Невдовзі Многогрішного запідозрили у співпраці з Дорошенком та позбавили гетьманської булави. Новим гетьманом став Іван Самойлович, який уклав із Московською державою у 1672 році Конотопські статті. У своїй політиці цей гетьман орієнтувався на козацьку старшину, сформував бунчукове товариство, яке в майбутньому мало обіймати високі посади в державі. У 1676 році Дорошенко зрікся булави, що дало змогу Самойловичу фактично стати гетьманом обох берегів Дніпра. Та не все так просто. Після зречення Дорошенка турецька сторона поставила новим гетьманом Юрія Хмельницького. Так, того самого, що раніше постригся в ченці. Тепер він величався князем Сарматії, Малої Русі України, володарем війська Запорозького. Його резиденцією стало місто Немирів. Разом із турками Хмельницький здійснив два чигиринські походи, проте встановити контроль над лівобережжям їм не вдалося. Впродовж 1678-79 років Самойлович організував великий загін – переселення населення з правобережжя на лівобережжя, щоб туркам було складніше нападати. Московсько-турецьке протистояння завершилося у 1681 році, коли обидві сторони підписали Бахчисарайський мирний договір. За ним Туреччина отримувала Південну Київщину, Брацлавщину та Поділля. Московія і надалі контролювала лівобережжя. А землі між Дніпром і Бугом повинні були залишатися 20 років незаселеними. Хмельницького ж турки позбавили булави, а потім стратили. Незважаючи на умови Бахчисарайського договору, у 1686 році Московська держава з Річчю Посполитою підписала новий договір – Вічний мир. Кордон між державами пролягав по Дніпру, Запорожжя і Київ переходили Московії. Землі Південної Київщини та Брацлавщини оголошувалися нейтральною зоною. Сторони домовилися про спільну боротьбу проти Османської імперії та Кримського ханства. У 1687 році після провалу першого кримського походу Самойловича позбавили посади гетьмана. Новим же обрали Івана Мазепу. Та це вже зовсім інша історія.